Привіт, малята та дорослі дітлахи! Запрошую вас на канал Вечірній Котобас. Не забудьте підписатися та поставити подобайку, якщо вам сподобалася казка. Казка. Відчиніть поліція або Якщо голодний вовк поруч. У глибині темної печери, де холодно капала вода, І десь у кутку шаруділи кажани, вовк повільно розплющив свої жовті очі. Він випростав лапи, хруснув кістками. Почухав своє волохате узо. Голодний, проскриготів він низьким голосом. Уже цілий тиждень жодної їжі. Живіт Вовка голосно забурчав. Він примружився, згадавши побачене вчора. Перед його очима. Знову виникла картина поросятко з рожевими щічками весело бігло стежкою. Ох, от би зловити того свинтуса хрюшу. Вовк облизнувся, і зуби блиснули в непівтемряві. Та він швидко спохмурнів. Але ж Діти тепер надто розумні. Їх казки навчили остерігатися. Вовк потягнув із старої полиці товсту книжку з потертою обкладинкою. Перегорнув кілька сторінок, прочитав у голос Не відчиняй двері незнайомцям, Тьфу на вас. Не бери подарунки з чужих лап, ще тьфу на вас. Його голос ставав дедалі сердитішим. З гуркотом вовк жбурнув книжку на кам'яну підлогу. Безглузді правила, так я вічно буду голодним. Він вихопив ножа і злісно встромив його в малюнок, де козенята. Зачиняли двері, потім у сторінку з поросятком, яке відверталося від цукерки. Шурхіт паперу і брязкіт леза наповнили печеру, наче самі стіни здригнулися. Так, нечесно. гаркнув вовк, і навіть кажани злякано розлетілися під стелею. Врешті Важко дихаючи, він кинув ніж на стіл і втупився в старенький ноутбук. Екран спалахнув блідим світлом, осяявши його гостру морду. Якщо старі хитрощі більше не працюють, сказав він сам до себе, тоді я знайду нові. І жодна казка не врятує цього. Свинтуса. Він довго клацав лапами по клавіатурі, гортав сторінки і раптом вигукнув Знайшов. Ха ха. -ха, -ха, -ха! А далі у печері вовк довго нишпорив у старій скрині, де зберігав усякий непотріб і раптом витягнув звідти. Старенький поліцейський кашкет. О, те, що треба ха, ха. загорілися його очі. Він надів кашкет, настовборчив його на голову так, щоб виглядати поважним. Потім витягнув старий потертий кітель із чужого плеча і натягнув його на себе. «Хе-хе-хе! тепер я справжній поліцейський, справжній охоронець порядку, захихотів він, задоволено розглядаючи себе в тріснутому дзеркалі. У лапи вовк ухопив важку дубину і почав нею грюкати по столу. Духий стукіт. Луною віддавався в печері. Так я й постукаю в двері до того свинтуса, то хто ж не повірить поліції? Та він поглянув униз і скривився, бо замість поліцейських штанів на ньому були лише подерті шорти, а на лапах старі. Стоптані кросівки, з яких стирчали його пальці з пазурами довжелезними. Ех, не знайшлося у вовка пристойних чобіт, пробурмотів він. Ну, нічого, може, свинтус і не помітить цього. Вовк надів кашкет сховав морду в комір кітеля і, важко ступаючи, вирушив до хатинки Хрюші. Сьогодні Хрюша був удома сам, мама повела братика до садочка, а він, як школяр на канікулах, залишився на кілька хвилин сам. Він сидів у хатинці і майстрував пастку із дзвіночками, щоб знати, якщо хтось відчинить двері без дозволу. Раптом. Відчиняй негайно поліція. Гримнув за дверима хриплий голос. Грюше здригнувся, але одразу пригодав мамині слова. Спершу перевіряй. Він підійшов до дверей і запитав, якщо ви поліція, то скажіть свій номер жетона!» За дверима почулося бурмотіння. «Ге! який такий Жетон? А, Жетон? Ну, да Жетон, так номер сто. Тисяча сім. А яке у вас прізвище? не зупинився Хрюша. Е-е-е, Вовк, ой, волков я, волков відповів голос. І в ньому вчувалося роздратування. Тепер Хрюша остаточно зрозумів, що це обман. Він зателефонував мамі. Мамо, тут якийсь поліцейський стукає у двері. Каже, що його звати Волков, і номер жетона у нього сто тисяча сім. Молодець, що подзвонив, сказала мама. Я зараз перевірю у відділку поліції нікому, синочку, не відчиняй. За кілька хвилин мама знову зателефонувала. Хрюша, у поліції такого не знають. Це небезпечний злочинець. Він обманом хоче змусити тебе відчинити двері. Сиди тихо, двері не відчиняй. Я вже біжу додому. Добре, мамо, відповів Хрюша. Відчувши полегшення, а тоді хитро примружив очі. Але цього обманщика треба ще й провчити. Вовк за дверима вже втрачав терпіння. Відчиняй, бо пошкодуєш, гарчав він. Хрюша висунувся з горищного віконця й гукнув я вже знаю, що ти не поліцейський, і двері я тобі не відчиню. А тоді взяв важкий мішок із шишками й жолудями і висипав його прямісінько вовкові на голову. Бух бах, бух. градом посипалися шишки ой ой, -ой! – завив вовк, підскакуючи, прикриваючи вуха. Одна шишка гепнула його по носу, інша заплуталася у вусах, а третя застрягла у хвості. Це тобі урок, брехливий сіромахо. вигукнув Хрюша. Я чужим дверей не відчиняю. Вовк, кульгаючи і витрушуючи шишки з хутра, розлючено побіг до лісу. Невдовзі на стежці з'явилася мама свинка з молодшим братиком. Вона бігла, задихаючись і гукаючи. Хрюшо! Як ти все гаразд? Так, мамо, відповіло поросятко з віконця. Я зробив усе, як ти навчала. Спитав, перевірив і потім зателефонував тобі. А ще я провчив вовка шишками. Нехай знає сірий обманщик. Мама обняла його і серйозно сказала, Ти вчинив правильно. Завжди перевіряй, не відчиняй чужим і одразу телефонуй мені чи іншим дорослим. Це найголовніше правило безпеки. Маленький братик захоплено вигукнув Мій брат герой. Ура! Хрюша зніяковіло засміявся, але був щасливий. Він знав, що тепер зможе захистити себе і свою сім'ю. А вовк, ледве волочачи лапи, нарешті дістався своєї сирої печери. У темряві Чадів тліючий казан, від стін капала вода, вовк скинув поліцейський одяг та кинувся на ліжко. Почухав голодний живіт і зловісно загарчав. От же ж хитрий свинтус! Думає, що врятувався? Ха ха! Дарма тішиться, я ще придумаю щось інше, і тоді ніхто мене не зупинить. Його слова прокотилися печерою глухим відлунням, ніби самі стіни повторювали погрози. Кажани тривожно зірвалися зі стелі. І Закружляли над головою, а в темряві спалахнули два хижі жовті вогники, очі, які не знали спокою. Дорогі малята та дорослі дітлахи. Вечірній котобась закликає вас пам'ятати. Якщо хтось незнайомий стукає у двері і називається поліцейським чи кимось іншим, не поспішайте відчиняти. Спершу треба перевірити так, як це зробив Хрюша. Зателефонуйте батькам або у справжню поліцію і тільки тоді. Дійте. Кмітливість та обережність допомогли хрюші залишитися у безпеці, і ви завжди будьте уважні та обережні. Завжди з вами ваш вечірній кото.